Послухай цікаву казку, як звірі смачні запаси готували. Було це дуже-дуже давно. Жили різні тварини. Вони були друзями та допомагали один одному. Одного разу, коли настала осінь, звірі вирішили підготувати смачні запаси на зиму. Друзі знали, що взимку буде холодно та сніжно, і не буде можливості знайти свіжу їжу. Тому вони вирішили зробити смачну комору, де можна буде зберігати свої продукти харчування. Тварини обрали для цього велику печеру, яка була сухою та темною. Вони принесли туди багато різних продуктів, які зібрали самі. Друзі використовували різні способи зберігання вмісту комори. Ось як вони це робили. Заєць приніс багато моркви, буряків, капусти. Першу частину своїх овочів засолив, змішавши їх з сіллю та спеціями. Другу частину своїх овочів заквасив, змішавши їх з водою, сіллю та спеціями. Білка ж принесла багато горіхів, жолудів, насіння та грибів. Вона посушила свої продукти, поклавши їх на сонце. Ведмідь приніс багато меду, ягід та грибів. Першу частину ягід та грибів він законсервував, заливши їх гарячим розчином з води, цукру, солі, оцету та спецій і закривши їх у скляних банках. Другу ж частину своїх ягід та грибів заморозив, поклавши їх у холодильник, який він зробив зі снігу та льоду. Лисиця ж принесла багато м'яса, риби та сиру. Одну частину м'яса та риби вона посушила, поклавши їх на вогонь. Другу частину м'яса, риби та сиру засолила, змішавши їх з сіллю. Таким чином тварини наповнили свою смачну комору різноманітними продуктами, які вони зберегли на зиму. Вони були дуже задоволені своєю роботою. Друзі вирішили святкувати свій успіх і зробили великий пиріг з усіх своїх продуктів. Пиріг розділили між собою та смакували його разом. Звірі знали, що взимку вони не будуть голодні, бо вони мають смачну комору.
Ти уважно слухав казку? Дай відповіді на запитання. Який спосіб зберігання вмісту комори використовував заєць? Заєць використовував засолювання та заквашування. Які продукти приніс ведмідь? Ведмідь приніс мед, різноманітні ягоди та гриби. Як лисиця зберегла свій сир? Вона засолила його сіллю. Як тварини святкували свій успіх? Вони зробили великий пиріг з усіх своїх продуктів.
От і все.